Міністерський моніторинг на Прикарпаття з робочою поїздкою прибув радник прем'єр-міністра Василь Горбаль. Основна мета візиту – встановити, так би мовити, зворотній зв'язок із населенням. Зокрема, це стосується втілення урядових реформ на місцях. До прикладу, у розвитку сільського господарства. За словами радника, після введення постанови Кабміну про дотацію молодняка великої рогатої худоби приріст поголів'я склав 15%. Не менш актуальним питанням є і підтримка держслужбовців та їх матеріальне заохочення.
Нам не створити і не отримати тих спеціалістів, які працюють в виконавчій гілці влади, без гідної мотивації. Без гідної мотивації ми не зможемо залучати молоді кадри. На жаль, дійсно, адміністративна реформа в виконавчій гілці влади дещо затягнулася. Я думаю, що восени ми прийдемо і до рішення і в цьому питанні, враховуючи традиції того чи іншого регіону, особливості того чи іншого регіону, для того, щоб запропонувати державним службовцям варіанти мотивацій, щоб зробити дійсно державну службу виконавчій гілці влади престижною.
Водночас Василь Горбаль визнав, що далеко не всі реформи влади вдалося втілити в життя. Вистачає і недоопрацювань та помилок, зокрема у податковому кодексі. Причиною недоопрацювань радник вважає відсутність необхідних коштів на належну реалізацію змін. До слова, Прикарпаття не єдиний регіон, де відбувається міністерський моніторинг. Окрім Західної України, із робочими поїздками радник відвідав і Полтавщину.